Всі, мабуть, з вас знають таку людину, як Андрій Ніфьодов, та недавно йому стукнуло 40 років. Всі його знають за каналом OmskoeTV та рубрикою «Школоблогери», де він робив огляд на різноманітне відео школярів та вистьобував їх. А ще знають його за летсплеями, влогами та мандрівками, та як він по синечці влаштував бійку з Хованським, хоча ця бійка була постановою, та самим головним хейтером Романа Жолудя. Сьогодні я розповім, як він почав та просрав свою кар'єру. І так, на зв'язку JoshWahtungo, починаємо треш. Андрій Юрійович Нарцев, так, це його справжнє прізвище, народився 23 листопада 1984 року у Гатчині Ленінградської області. У його сім'ї, крім мати та його татка, були молодший брат та сестра. В Андрія є зведений брат Павло, тому що його прізвище Пронін. Про дату народження Павла нічого не відомо, але відомо, що він молодший Андрія. Також є рідна сестра в Андрія Олександра Нарцева, яка народилась 12 лютого 1987 року. Ким вона працює зараз, невідомо через те, що її сторінка ВК закрита, а повідомлення у ВК вона досі не прочитала. В даний час Олександра живе у Петербурзі. Усе своє дитинство Андрій Ніфьодов провів у своєму рідному місті. Є цікавий факт, що Ніфьодов жив у одному під'їзді зі своїм колишнім другом та забутим всіма блогером МШ Андрій Пиж. Після того, як Ніфьодов закінчив школу, він одразу поїхав до Петербургу вчитися у видавнично-поліграфічному технікумі. Потім Андрій пішов працювати на завод «Аквамарін» програмістом станків з ЧПУ. У 2005 році Андрій пішов служити до армії та через рік почав писати музику у програмі FL Studio. Андрій вирішив зареєструватись на порталі myflstudio.sru під своїм самим першим псевдонімом SMD Pro. Та у 2007 році він написав гімн для даного порталу та перемог у написі музики. Перша жінка в Андрія з'явилась 14 липня 2007 року. Звати її Марія, та її жіноче прізвище поки що невідомо, тому що вона взяла прізвище в Андрія. 22 листопада 2007 року в Андрія народилась його перша донька. До того, як Андрій став дуже відомим ютубером, він для своєї доньки та для першої жінки робив все. Та навіть купив їм будинок, машину, не дивлячись на все, все, що завгодно він їм купляв. Андрій тоді був дуже гарним сім'янином. У 2007 році Андрій вирішив створити свій портал для музики та дав йому назву cgzone.sru. На сайті Андрій Ніфьодов знімав відеоуроки, як писати музику та користуватися у FL Studio, через що він став тоді відомим у інтернеті. Відеоуроки частіше він викладав на свій самий перший канал Subway Minder, який був створений 2 листопада 2007 року. Викладав він тоді не лише відеоуроки, а музикальні кліпи, які у той час були популярними. Андрій на цьому вирішив не зупинятись та вирішив повторювати за Максом Плюс 100 500 та Стасом Давидовим.
11 липня 2011 року він створив окремий канал «Нінель Пофіг» та викладав анімаційні реакції на приколюхи, які були тоді актуальними, та інші забавні анімації. Але для мене це було дивно слухати аніметянку з чоловічим голосом. А що було далі, про це я зараз розповім. 19 лютого 2012 року Андрій Ніфьодов створив свій легендарний канал OmskoeTV. Назву каналу він взяв з мему омської пташки, яка на той час була дуже найпопулярнішою. А 19 жовтня він оголосив про закриття свого першого каналу Subway Minder, як так відео для цього каналу більше не знімав, та усіх попросив підписатися на його основний лайв-канал Мікроприкол, тобто Андрій Ніфьодов, який був створений 18 червня 2012 року. На своєму лайв-каналі Андрій мандрував по парашці та за кордоном. Он у тому числі раніше приїжджав до столиці України.
За Україну!
А зараз він її ненавидить. Крім мандрівок, він знімав відпочинки, гулянки та навіть його у школу запросили на урок класного часу за проханням з його підписників та розповідав лекції, як не можна знімати відео, щоб не попасти до школи блогерів. Андрій на мікроприколі знімав такий контент, який був схожий як в лідера ТВ Лох Патруль, та розповідав про різні способи скаму та як його треба остерігатися. А ще непонятну та смішну для мене рубрику РППК «Російські пісні по-китайськи». А насправді Андрій по-китайськи не заспівав. Андрій брав текст з російських пісень та вставляв у Google перекладач, та міняв місцями переклад, та й вийшло ось це.
Молодежь! Да, да! Наши солдаты отряда солидарности всегда!
Знімав про прибульців, НЛО та іншу маячню він викладав на лайв-канал. Навіть знімав сходки, на які йому прийшли його знайомі Влад та Семен з каналу Карателі Дотки. Ніфьодов навіть був не проти совмісно з ними робити сходки. Навіть були свідки, що Ніфьодов на сходках зі своїх підписників вимагав гроші за сходку. На його сходках було в основному діти, тому що це його аудиторія. Перший формат Омського ТВ це був опроси на вулиці, та цей формат став провальним. А все тому, що Андрій задавав дурні питання, хамив та ображав людин. Та він ще був бухий. А 15 березня 2012 року на каналі з'являється перший випуск легендарних школоблогерів. Тоді критика дитячих відео у той час було нормою, тому що тоді школяри не були головними в інтернеті. Та Ніфьодов у своїх відео, як він там говорив, вчить дітей не знімати лайно, а замість цього він їх просто обсирав та зіпсував їм життя своєю так званою омською армією. Він так звану омську армію просив обсирати у коментарях дітлахів, які йому попадали до школоблогерів. Та потім Андрій так звану омську армію назвав
Армия Петухов.
Логіка. Андрій у описі відео залишав свою пошту, щоб йому крінжові та дитячі відео туди присилали, а він їх обсирав та півас попивав. Через це у дітей в школі та у житті були великі проблеми. Гнобили у школі та взагалі не давали покою. Але діти, які це все переросли, давно стали успішними, ніж Андрій Нефьодов. Ось, наприклад, Дексупан, який зробив хоча б фігову пародію на плюс 100 500, але він хоча б щось знімав нормальне. Той же серіал про стервочок, та навіть Поліна Гренц, яка після школи блогерів знялась у серіалі «Фізрук». Андрій Нефьодов також набрав популярність через Ларіна, який жорстко попустив самого Андрія Нефьодова через його жорстокість до школоблогерів, які лише почали освоювати інтернет. Но у першу чергу Нефьодов став найпопулярним, тому що він тоді був головним хейтером такого жахливого музиканту Моргенштерну десятих років Романа Жолудя та займався піаром каналів на замовлення. Крім Омського ТВ, в Андрія був ігровий канал Нефьодов Плей, який був створений 8 жовтня 2012 року. Перегляди були менше, чим на Омському ТВ. У даний час канал видалений через блокування на Ютубі. Андрій раніше був хейтером сайту Спасибо Єва, а потім у жовтні 2012 року він став туди за гроші викладати відео з тупим гумором. Через це в нього частина підписників стали його хейтерами, та в нього ставало дуже багато дизлайків. У 2013 році Андрію Нефьодову навіть вручили номінацію «Найкращий відеоблогер Срунету», тому що він був єдиний, хто так активно тролив та знущався над школотою. Андрій був у той час найпопулярнішим відеоблогером на постсовку, та всі його знали, ніж інших блогерів. У початку я говорив, що в Андрія є його зведений брат Павло. Так ось, він також вів свій канал, про який мені теж нічого не відомо. Але від людей, які робили відео про Нефьодова та його олди, знають, що його зведений брат Павло знімав відео за рубрикою обдарування, аналогічно формату школоблогери, але трішки інакше. Павло на ютубі довго не протримався та потім зник невідомо куди. Через Омське ТВ Андрій зустрів свою прихильницю Ірину Вадимівну Крилову, всім відому як Іра Білка, хоча її справжнє прізвище Лаврєнтьєва, а прізвище Крилова в неї взято з попереднього шлюбу. Через це Андрій у 2013 році розлучився з Мариною та кинув свою доньку заради Ютубу та той самої Ірини. Ось така хуйня, малята. Уявіть собі, він зустрічався з першою жінкою, зробив себе першою дитину, кохав їх, а тут заради тупої повії, як Ірина, Андрій кинув свою сім'ю заради прийобнутої дівчини, щоб далі бути відомим в інтернеті. А у 2014 році Андрій та Ірина одружилися. Саме через це вона стала Іриною Білкою. Їх весілля, яке я подивився, виглядає дуже по-колхозанськи. Але у той час Андрій хвастувався, що в нього багато грошей, та замовляв собі зірок на тусовки.
У липні 2014 року Нефьодов та Юра Іванов створили реаліті-шоу «Фабрика лайків», хоча ще у квітні Макс Брандт та Костя Павлов та сам Андрій Нефьодов були провідними аналогічного шоу та знімали колаб на каналі Ліс ТВ та Омське ТВ. У цьому глядачі голосували, хто найкращий, а хто найгірший. Голосування було платне, та на цьому Андрій та Юра робили немало грошей. Андрій колабався навіть зі своїм другом, який був його сусідом, та його я вже згадував, це МШ. Да, було немало блогерів, з якими Нефьодов робив колаби, та в нього було стільки рубрик, що я не зможу перерахувати. У листопаді 2014 року канал Омське ТВ був заблокований на Ютубі через ті самі жорстокості з боку Андрія та Діанон. Потім канал дуже швидко був розблокований, але всі відео були видалені. Андрій зрозумів свою дуже велику помилку та свою передачу «Школоблогери» перезавантажив у «Школа Б», або як ще називали ШБЕ. Він після перезавантаження хоча б зрозумів, що не можна так себе з дітлахами поводити. Та нові випуски школоблогерів вже не були цікаві. В новому сезоні школоблогерів Андрій припинив матюкатися та став адекватно критикувати авторів всякого крінжу. А відео набирали у останній час по 100к переглядів, та по обличчю Нефьодова було видно, що йому вже набридло все це знімати. Але він все одно знімав «Школу Б», тому що тоді багато продажних блогерів частіше рекламували китайські наушники Beats by Dre та інший хлам, а за це йому платили дуже багато грошей. Ось, послухайте самі.
Я снимал их сколько лет подряд, не знаю, лет 6, наверное, подряд, каждую неделю по два выпуска. Они меня так заебали. Были, потому что заказчики крупные, они там по полляма в месяц платили. Мне приходилось их снимать вот из-за этих. Они, знаете, не хотели брать рекламу нигде, кроме школоблогеров. Я их снимал через силу, меня они так заебали. В какой-то момент я просто такой: все, нет, все. Похуй, я лучше скачусь, я не буду, блядь, снимать. Меня просто достали вот здесь эти школоблогеры. Меня тошнит от них. Надеюсь, что я их вообще никогда не увижу, блядь. Они меня так задолбали за эти годы. Нет, не хочу даже вспоминать. Продал OmskoeTV и рад, блядь, пизду.
У 2017 році Нефьодов перестав знімати вже цей формат. Це тому, що його підписникам вже не було цікаво дивитися одноманітний контент, та самому Нефьодову це вже набридло. А рекламу китайського шлаку в нього ніхто вже не замовляв. Та не було ніякого сенсу замовляти рекламу в блогера, в якого перегляди дуже впали. А канал Омське ТВ він продав, та неодноразово він був заблокований. В даний час канал ще не заблокован, а відео там більше не виходять. Андрій навіть хотів зробити блогершою зі своєї дружини Ірини Білки. Її канал був про кулінарію та мандрівки, але її канал дуже швидко став схожим на магічний лохотрон, який частіше бачили ми у дитинстві по телевізору. Канал Ірини Білки був покинутий у 2016 році, та ніякого каналу більше у Ірини не було. Також його тещі був канал. Андрій знімав навіть техноконтент, але в нього це було дуже погано. Я вже мовчу про те, як він хотів охладити кригою процесор, а потім дивувався, чому сокет не працював. Андрій не вміє поводитися нормально з технікою, Для нього все поєднується несумісне і робити не так, як належить. Частіше Нефьодов піарив такого техноблогера Даніїла Єрмакова, який повністю копіював характер та формат, як в Нефьодова. Вони навіть стали коханцями, тому що в них обох немає мозку та самі не вміють знімати техноконтент. У Андрія хоча б є можливість купити собі комп'ютер, а в Єрмакова немає можливості та знімає відео на макбуці. Але купляти айфони можливості ще як є. Та віртуальну машину на макбуці запускає, що дуже кринжово виглядає. Вони навіть одного разу зустрілися у рідної Гатчині та попивали пивас та насміхались над мертвою людиною.
Лещенко меня критиковал и еще какой-то чел.
Но мы помним, что стало с Лещенко, поэтому не надо нас критиковать, друзья. Плохой план.
Наверное, карма. Он, наверное, в гробу переворачивается от такого коллаба.
<laughs> Блять.
Тобто Андрій сам займався критикою, навіть гірше, обсирав дітей, а він говорить, що критикувати не можна. Логіка залишила чат. У 2021 році поліцаї затримали Юрія Хованського за те, що у 2018 році виконав пісню про Норд-Ост, а фрагмент з піснею був перезалитий у 2021 році. Саме через це до Хованського приїхали дяді поліцаї. Цікаво, що було, якщо Юра виконав би пісню про Біслан? До чого тут Хованський, якщо відео йде про Нефьодова? Зараз поясню. Справа у тому, що Нефьодов вирішив втрутитися до справи Хованського та частіше змінював свідчення, що вони якоби то причетний, то не причетний до цього. Андрій сказав, що у 2018 році були свідки на стрімі Хованського, де він заспівав цю саму пісню про Норд-Ост, та ніяких претензій не було. Ніхто після цього не скаржився, що у цьому є щось погане та незаконне. Через це Андрій дуже сильно налякався, що в нього був інсульт дупи, ніг та з'явився діабет. Та замість того, щоб допомогти другу, він заради власної шкури вирішив все ж таки змінити свідчення про Хованського, та через Андрія все ж таки Юра попав за ґрати. 20 липня 2022 року Хованського випустили на волю, та він втік до Сербії. Про підлий вчинок він відреагував так.
Нам всем хочется осуждать трусов, но на самом деле, когда придут к тебе, а у тебя там дети, жена, тебя вывезут, будут держать, запугивать, не факт, что ты не сломаешь.
Нефьодова одного разу підлітки намагались підірвати автівку через підтримку Андрія війни в Україні. Це було о 8 вечора. Андрій почув двійну бавовну та сигналізацію свого Рено Дастера. Поліція виявила, що 30-сантиметрова вирва з'явилась через саморобного вибухпакету, який зроблений з петарди, а самі підлітки були у балаклавах з ранцями. Андрій впевнений, що це було замовлення від ГУР. Через вибух у автівки було пошкоджено лобове скло та капот. Допомогти з цією справою, вгадайте, хто вирішив? Хованський. Та все це після того, як Хованський через Нефьодова роняв мило на зоні. Та Хованський навіть поширював по мережі цю справу, щоб більше рашистів було б на боці Нефьодову. Справа з автівкою закрилась штрафом у суді.
Після того випадку, що було з Хованським, в Нефьодова почались проблеми зі здоров'ям через те, що він багато бухав та встряг у борги. А через те, що блогери не можуть століттями бути відомими, Нефьодова стали мало хто дивитися, та рекламу в нього ніхто не замовляв. З цього він став різко банкротом та був примушений продати свій будинок у Гатчині та квартиру у Петербурзі. Навіть це йому не допомогло з грошами, на що Андрій йде на дуже смішний вчинок, як продати задарма золоті та сріблі кнопки з Ютубу. Навіть на продані гроші він себе не вставив золоті зуби. Потім Андрій з Іриною у кінці січня 2024 року переїхали до Анапи, тому що там є тещина хата, яка їх дала притулок.
Нефедыч в анале.
Андрій у Анапі почав працювати таксистом та знімати ще гірше, чим раніше.
Подвозил женщину, она так навоняла, честно говоря, на весь салон, до сих пор не могу выветрить.
Дед, прими таблетку. Это мне поможет.
Мне уже хорошо.
Андрій все одно мало заробляє з цього гроші. Андрій на свою дитину не хоче навіть і рубля тратити, коли та хоче цукерок або пограти у грабельному автоматі. Коли в Андрія зовсім нема грошей, він просить на пиво. Іра Білка теж не залишилась у сторонці. Вона продає своє тіло та інтимні місця на Бусті. Коли Андрія запитували, не соромно ли йому, що його жінка торгує інтімками у інтернеті, він на це відреагував спокійливо, та це його збуджує. Тобто в Андрія навіть нема ревнощі до цього. Якщо його жінка буде нічним метеликом, це теж він у цьому нічого поганого не буде бачити. А коли справа дійде до того, що вона почне зніматися на чорно-помаранчевому Ютубі, це теж нічого страшного. Піздець. Андрій зовсім поїхав кукухою, що у вільний час дивиться російську пропаганду по телевізору, а раніше він не любив дивитися телевізор. Відео він викладає в основному на російський аналоговнєт Срутюб, а на Ютуб він перезаливає всі недавні відео зі Срутюбу та старі відео у тому числі. Зараз у Андрія є лише один канал на Ютубі – Інфосотка 2024, який був створений 22 серпня 2013 року. Раніше на цьому каналі Андрій вів рубрику «Факти на перевірку» та розповідав цікаві факти. Як раніше канал називався, мені невідомо. Це поки що було все про Андрія Нефьодова. Друга частина не за горами. Так що всім вдячен за перегляд та підпишіться, будь ласка, та поставте вподобайки. Та заходьте до мій сервер у Discord. З вами був Вахтунго, всім слава Україні! Я майже не забув. Всіх з Новим роком!
Бара бара бара. Бере бере бере.